Всім привіт! Мене звати Анастасія. Я закінчила наш чудовий факультет у дві тисячі сімнадцятому році. Я вважаю, що це місце, в якому бодай раз у житті <laughs> має побувати кожен з нас. Чому? Викладачі, можливості, корисні зв'язки та знайомства, які ти набуваєш у процесі навчання. І найголовніше – це усвідомлення самого себе та своєї ролі у суспільстві. Принаймні так сталося зі мною, чого і вам бажаю. Всі ми знаємо, що у післявоєнній Україні майбутнього роботи для нас, соціальних робітників, буде багато з великої букви «Б», тож долучайтеся до відбудови України усіма можливими способами. До речі, зараз я знаходжуся у Норвегії, де працюю з біженцями, зокрема і з України. І саме диплом соціального педагога, виданий ХДУ, допоміг мені знайти роботу за направленістю та своїми інтересами. Тож будь-де ви зможете реалізувати себе, пройшовши цей цікавий шлях під назвою студентство на факультеті психології, історії та соціології. Долучайтеся!